Всім привітики! Рада вітати вас в новому влозі. У нас день почався дуже рано, тому що Настя проснулась годин чотири. В неї температура, вона кашляє. Ну, в общем, я цього ждала, тому що кашляти вона почала ще позавчора ввечері, але вчора ще сходила в садочок. Сьогодні в неї вже температура, ми сидимо вдома. Ну, поробку ми встигли занести в садочок, це добре. І що ми зараз? Зараз уже на дворі нуль градусів, сніжок розтає, але є ще можливість пригнути в останній вагон, так мовити, і піти трішки погратися. Зараз Насті температури, по-моєму, немає, зараз поміряю, але ніби немає. Я хочу піти з ними погуляти трішки. У мене з'явиться ще декілька десятків сивих волосин, тому що я їх буду збирати. <laughs> А це ще той досвід класний. Знять? На дворі тепло зовсім. Геть тепло, тому десь півгодинки пограємось, думаю, і підемо. Людей нема, то можна кашляти. Ти що, граєшся екскаватором? Да. Ого. Ким ти гарний. Ти можеш на лавочці нам гратись. Вон там. Там буде зручно. Так. Взяли відро, граблі. Відро. Дві каструлі граблі. Ложечку екскаватор. Так от якось. Сніг розтає вже. Дивіться на цю дитину. Настюш, не валяйся, будь ласка, на землі. На сні... сні... сніжку, точніше. Женя грається, Настя грається. Я знаєте, що помітила? Настя не кашляє на дворі. В дворі просто є чим дихати. І погода, в принципі, дійсно хороша. Тепла.
На кухні маю гарне світло, тому покажу вам результат після прання курточок. Ось ця Жені на наступну осінь куртофана. Думала, можливо, на весну підійде, але завелика вона на нього. Не по рукавах, по рукавах зовсім не набагато. Саме по довжині ось тут. І бачите, все дуже класно відстиралося. Ось тут, де кармани, взагалі нічого немає. В принципі, позаду вона і так була чиста, тут також все чистеньке, все гарненьке. Рукава також відібралися. Локті. Єдине, що є, це фарба, яку я побачила, коли вам знімала до. Ну, бо вона в тон насправді, і її не дуже видно. Ось. Я не знаю, що це таке, але схоже на якусь фарбу. От вона не відібралась, тут є дві ділянки такі. Але їх насправді і не помітно. А все інше чистеньке. І все, що видає, це ці катишки, які, в принципі, можна забрати, якщо захотіти. <laughs> А так, дуже класна курточка, яка обійшлася мені гривень тридцять п'ять, мабуть. Далі куртка номер два, яка була, це ось ця така вітровка кофта. <laughs> Якщо просто так, то схожа на вітровку. Якщо навпаки, то схожа на якусь кофту теплу, бо вона двохстороння. В неї також були полоси брудні на рукавах незначні, ну вони досить швидко відстиралися. Ніде нічого немає. Залишились тільки трішки сліди від носіння саме на цих манжетах, тому що вони просто стерті. А так, по самій усій вітровочці ніяких нюансів немає, ні дирок, ні зацепок. Все добре. Такий капюшон. На Настю міряла, вона навіть чуть-чуть на ній великовата. Ну, бо вона йде на сто чотири сантиметри, а Настя зараз носить одяг дев'яносто вісім десь. дев'яносто вісім, сто. Ну, в общем, якраз буде нормально. На весну точно, на осінь вже не знаю. Отак то в дуже гарному стані. І остання курточка, яка відстиралась не так, як мені хотілося, звичайно. Я її прала два рази в кисневому відбілювачі.
І все одно видно місця затертості. Ось тут прямо, тут видно не дуже, але все одно видно такі темні потертості. Ось тут на руках видно. Через те, що курточка такого рожевого, я б не сказала, що вона грязно-рожевого кольору, але щось на межі між пудровим, світло-рожевим і грязно-рожевим. Коротше, якось так. То на ній це не прям кидається так в очі, тим паче, якщо порівняти з фото до і відео до, то вона, звичайно, була більш затерта, тут були більш виражені такі потертості і грязність. Зараз залишилась ось в таких місцях, але я прала її два рази, дала другий шанс, <laughs> щоб все відстиралось. Ну, ось тут, бачите, все добре, в принципі. Рукава видно, що вони щесані. А ось з цього боку то ось лікоть залишився. Ось тут трішки залишилось. Ну, тут я вже показувала. Ну, всередині все добре, на Настю я її міряла, хоч вона, до речі, на три-чотири роки, на дев'яносто вісім сто чотири сантиметри, але вона на Настю просто величезна. <laughs> Мабуть, в рукавах десь ось так. Ну, в общем, якраз на наступну осінь. А, чи буде носити в садочок, подивимось, насправді, в принципі, плюс-мінус вона в нормальному стані, виглядає вона гарно, не затаскана, просто є ділянки такої грязності. Це питання носки дитини, навіть нової курточки, два дні.
Тому, ну, у нас дуже багато було світлих речей, в основному я їх е- знаходжу на секонді, тому що рахую, що купувати самому такі світлі речі дуже нераціонально. І якщо я купую, я купую на о ел ікс, то я куплю, купую якийсь такий універсальний колір, щоб на ньому не було видно ось цих таких грязних полос, тому що все світло-розове – це просто біда для мами, бо яка б акуратна дівчинка не була, я рахую, що моя Настя, в принципі, акуратна, вона не валяється по грязюці і підлозі, все одно приходиться постійно її стирати. Плюс ці сльози, які капають, залишають плями. Це я говорю вам з досвіду. В тому році у нас була такого кольору пухова куртка від ейч енд ем. Я її просто, у нас була на зміну чорна ще, я її стирала чуть ли не кожний місяць, а іноді й по декілька разів за місяць. І носила вона її, виходить, десь з жовтня по квітень. <laughs> Тобто та курточка дуже багато стиралась. Ну, а якщо ви дуже багато стираєте речі, вони, ну, наша вода в Вінниці, не знаю, як де, дуже швидко речі ці зношує. Навіть не так, як дитина, як сама стірка це все забирає. Тому це я вам говорю з досвіду, так як нам передавали речі з Америки, прям новюшенькі, новюшенькі. <laughs> І Настя їх носить десь рік, вони плюс-мінус нормальні, і ось другий рік вона там деякі речі доношує, якщо це верхній одяг, він трішки завеликий, і речі видно, що вже просто заношені. Ну, нема там сильних плям, тому що, ну, плями ми зараз вже навчилися виводити. А от саме воно застірується і, ну, тканина вже не в тому вигляді, в якому вона була колись.
Тому тут тканина в гарному вигляді. Колір такий, що вона сто відсотків буде одна з двох курточок на зиму, тому що, ну, світлі, світлий верхній одяг завжди має підстраховуватись якимсь додатковим верхнім одягом, тому що, ну, вона сьогодні запацькала, і завтра в грязному йти в садочок, ну, ви розумієте. І в цьому році в нас е, така яскрава рожева пухова куртка. Е, вона дійсно пухова, я її також знайшла на секонді, вона супер крута, там лебединий пух всередині, вона тепла. Е, я її вже не стираю кожен раз, я її просто локально <laughs> зубною щіткою і милом е, господарським просто зачищаю, тому що воротник ось тут, рукава, іноді десь плями тут, а один раз вона взагалі десь цілий бік був грязний. <laughs> В общем, тому, тому ось так. Кожен, звичайно, вирішує сам. Я зараз вас не переконую в тому, щоб <laughs> купувати речі на секонді, але найбільше, що я люблю на секонді робити, це купувати верхній одяг, тому що я вважаю, що це просто величезна економія. Я не уявляю, скільки коштує така куртка нова. Ну, я за нього заплатила сто тридцять гривень, да, бо тому що в мене була а, ось ця куртка і ця куртка. Це був другий чи третій день. А, і я за них дві заплатила сто вісімдесят. А ця дуже легенька насправді. Ця, ну, не сама важка, але така, ну, сто тридцять гривень. Плюс дві, два рази я її стирала. Тут, до речі, видно, трішки повідклеювалось, тому що другий раз я вже її просто в кип'яток заложувала, щоб максимально плями вивести. А, бо мені казали, що в пляму від, в цей кисневий відбілювач можна класти речі тоді, коли він уже вихолов. Не знаю, як в кого, на своєму досвіді максимально добре кисневий відбілювач виводить плями, коли ви кидаєте його в кип'яток. Ну, тобто в гарячущу воду. Якщо вона вихолона, я взагалі не знаю, чи щось воно відстирає. Ні, іноді я речі кидала. Ну, це мають бути такі звичайні плями, особливо, якщо вони свіжі. Тобто ви руками могли б їх забрати. А якісь такі серйозні плями, ну, ви в холодній воді не виведете. Я знаю, що деякі люди навіть варять в цьому кисневому відбілювачі, але тут, звичайно, тканини дуже сильно псуються. Ну, це все в нас поліестер, я більш чим впевнена, ми зараз всі на поліестері живемо. Ні, ну це катон. А, тут десь має бути поліестер, п'ятнадцять відсотків катону всього-навсього. Тому вона й не всадилася. <laughs> А, а це я далі не знаю, акрил, модер, модер акрил, поліестер, коротше, водін. Це, так розумію, водовідштовхуючий. Ну, коротше, багато всього, але бачу катону тільки п'ятнадцять відсотків.
Тому, тому з усього, що тут постраждало, це ось ці вклеєні такі елементи світло відблискуючі. Так що, да, така от красота. Тому не бійтесь брати речі в секонду, навіть якщо вони грязні. Бажано, звичайно, треба зважувати, е, якщо це перші дні і грязна річ, треба розуміти, наскільки вона заважить. Я брала пухову Настіну куртку, в якій вона ходить зараз, оця рожева яскрава. Вона була та, також частково грязна, но я ризикнула, і вона насправді легка е- і тепла, тому що там пух. Ну, вона легка, і вона не набагато заважила, там також в районі ста п'ятдесяти гривень до ста п'ятдесяти. Тому, ну, треба розуміти, чи ви готові викласти такі гроші, якщо раптом щось не відстирається. І наскільки воно може не відстиратись. От, наприклад, я просто розумію, що я свою дитину от в такій куртці без проблем буду відправляти в садочок. Ну, для мене це нема тут якихось таких жахливих плям, що фу, дитина не буде ходити в садик. Ні. Але як варіант, якщо річ не відстиралася і залишилась такою самою брудною, її можна використовувати в нашому випадку, коли ми їздимо до бабусі, тому що там треба, щоб був запасний одяг, тому що новий він є новий вихідний, <laughs> а бабусь у нас зовсім інший одяг. І якщо ви ще живете в частному будинку, то взагалі нема що втрачати, бо <laughs> на подвір'ї завжди потрібно в чомусь бігати. Тому ось так, тому пробуйте, ризикуйте. <laughs> І ось я вам показала, як на ділі це все відпирається і що дійсно воно відпирається, і не треба цього боятися. Головне дивитись на тканини, чи ніде нема нічого порватого. Ось тут уже <laughs> треба ручки з правильного місця. Ну, якщо ви ще й шиєте, то тим паче нема проблем ніяких. Тому ось, рада поділитися з вами моїм досвідом.